Василь Дмитрович Герасим'юк – український поет, кіносценарист, голова журі міжнародного літературного конкурсу «Гранослов», лауреат Шевченківської премії, батько поетеси і громадської діячки Олени Герасим'юк. Народився 18 серпня 1956 року в гуцульській родині, вивезеній у 1940-ві роки до Караганди, Казахстан, на вічне поселення. Наприкінці 1950-х батьки нарешті змогли повернутися в рідне село Прокурава Косівського району Івано-Франківської області, де і минуло дитинство Василя. У селі закінчив неповну середню школу. Повну середню освіту із золотою медаллю здобув у Коломиї. Біографія Василя Герасим'юка має ряд цікавих фактів. Ось, наприклад, деякі з них. В дитинстві Василь Дмитрович сильно хворів. До інших хвороб долучився коклюш. Василь не міг спати, задихався від кашлю. Тоді мати брала його на руки і виносила вранці на берег гірського потоку, де він і спав, а після обіду його водили до смерекового лісу. Українська природа зцілила майбутнього письменника. Писати Василь почав ще в шкільні роки. Його вірші друкували в літературних журналах, і вони швидко привернули увагу читачів. Перші поезії митця хвалили і вчителі Коломийської середньої школи, де навчався Василь Дмитрович, і працівники місцевих газет. Василь Дмитрович прокидається о 5 ранку, як Павло Тичина, бо тоді є енергія. Василь – великий знавець кіномистецтва, досить часто ходить у кінотеатри. Товаришував з Миколою Вінграновським та Іваном Драчем. Улюблена страва Василя Дмитровича – вареники з вурдою, солодким сиром. Улюблені твори «Зачарована Десна» Довженка та «Старий і море» Ернеста Хемінгуея. Поет Василь Герасим'юк одружений. Його дружина Галина – математик. Донька Олена також пише вірші. Ось що розповідає поет про свою дружину. Галина – моє студентське кохання, до якого повернувся через кілька десятиліть. Вже 20 років разом. Познайомилися в Києві на вулиці Прорізній. Галя родом із Бродів на Львівщині. Там воював у Першу світову мій дід Герасим'юк Іван, січовий стрілець. Дружина – мій співрозмовник і критик, мій перший слухач. Творчість Василя Дмитровича почалася із перших спроб писати вірші ще в початкових класах. Навчаючись у шостому класі у Косові, зустрічався з редактором районної газети «Радянська Гуцульщина» Олександром Бартошем і презентував йому власні вірші. У 1972 році у газеті видруковано перші поезії Герасим'юка. Цього ж року його вірші надруковано у журналах «Дніпро» і «Ранок».
У 1982 році в Києві вийшла перша поетична збірка «Смереки». Автор у ній описує Карпати і співжиття людини з природою, зокрема магію гуцульських легенд, замовлянь і сам світ гуцулів. У 1986 році у Києві вийшла друга збірка «Потоки». У ній гуцульські обряди, предки, опришки, карпатські нетрі, верховини і села. Поетичний світ Василя Герасим'юка відбиває нерозривний зв'язок автора з його рідним краєм – Гуцульщиною. Митець звертається до різних проявів народного буття. Його захоплює духовна краса українських горян, він переймається їх проблемами, намагається зазирнути вглиб народної душі. У цьому поетові допомагає добре знання народних звичаїв, вірувань. У творчій манері митця відчувається бажання поєднати досвід духовного життя українського народу із загальнолюдськими культурними надбаннями. Поезії митця засвідчують його значний інтелектуальний потенціал, схильність до філософських роздумів. Характерною рисою художніх пошуків Герасим'юка виступає поєднання християнської духовності з давніми гуцульськими віруваннями. Поет виступав продовжувачем традицій верлібру в українській літературі, показав себе у цьому справжнім майстром. До нього верлібр з успіхом використовували Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина, Максим Рильський та Василь Голобородько та інші відомі митці слова. Такий вірш відобразив формування певного поетичного світогляду, здатного відобразити життя в усій його складності й мінливості. Саме верлібр якнайкраще підходить для відтворення самобутнього світобачення Герасим'юка, тісно узгодженого з прадавніми гуцульськими уявленнями про людину й довкілля. Змальовуючи глибинну єдність свого ліричного героя з людьми, звичаями, природою гуцульського краю, Герасим'юк утверджує думку про особливу роль, яку в житті кожного відіграє мала батьківщина. Нерозривний зв'язок із родовою традицією зовсім не заважає йому вільно почуватися у світовій культурі. Звертаючись до світових образів та мотивів, поет оригінально й художньо переконливо розкриває їх нові грані в національному духовному контексті. Як говорив український літературознавець, критик, громадський діяч Іван Михайлович Дзюба, Василь Герасим'юк – аристократ української поезії. Дуже сподобалися мені слова самого Василя Дмитровича, який казав: «Одне знаю напевно, справжня творчість завжди існує в одному примірнику». Тож нам є над чим замислитися.